Розкажу більш детально, як я роблю ранню стимуляцію цуценят. Дивимось, що ми використовуємо. Значить, що взагалі рання стимуляція? Беремо цуценятку. Це комплекс вправ, тактильна, температурна, зараз розкажу, і позиційна, що проводяться в перші тижні життя для покращення їх неврологічного розвитку, імунітету та здатності до адаптації та соціалізації цуценят в майбутньому. Значить, проводиться вона в віці від 3 до 14 днів. Я зазвичай десь з 7 днів починаю. Показую, як я це роблю. Значить, тактильна. Що таке тактильна? Беремо ватну паличку, беремо цуценяточка і лоскочимо йому між пальчиками. Лоскочимо, можна пальчиком між пальчиком, кому як зручніше. І лоскочимо, лоскочимо між кожним пальчиком, воно проти на початку, між кожним пальчиком можна вушною паличкою отак. Отак, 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 отак лоскочимо. І так само задні лапки лоскочимо, лоскочимо, лоскочимо. Можна промасажувати між пальчиками гарненько, цуценятко зальожується, поки на рівненькому, але ми стимулюємо таким от чином.